Ми всі чули історію про Київську Русь, величну колиску трьох братніх народів. А що як ця історія не зовсім історія? Що якщо це насправді майстерно сконструйований міф? Сьогодні ми спробуємо розібратися, звідки насправді з'явилася Русь, і, можливо, поставимо під сумнів усе, що нам здавалося незаперечною істиною. Ну, офіційна версія, яку десятиліттями розповідали в підручниках, звучить досить просто. Київська Русь – це, мовляв, прямий предок сучасної Росії. Саме звідти походить її державність, її культура, її сама суть.
А ось тут і починається найцікавіше. Бо що, якщо ця струнка версія не стільки історичний факт, скільки політичний проект? Давайте спробуємо відділити зерно від полови і з'ясувати, де тут правда, а де лише красива легенда.
Почнімо з азів, із самої легенди про заснування Києва. Це історія, яку всі знають, але мало хто замислюється, що походить вона, по суті, з одного єдиного джерела.
Класика, правда ж? Троє братів слов'ян, Кий, Щек та Хорев, приходять на Дніпровські пагорби, засновують місто і називають його на честь старшого брата. Звучить красиво, майже як казка.
Але варто лише уважніше придивитися до джерела цієї легенди, до знаменитої повісті минулих літ, як уся ця ідилічна картина починає, ну, трохи розсипатися, тому що цей текст не стільки суха хроніка, скільки літературний твір свого часу.
Просто погляньмо на дати. Події, про які йдеться, нібито відбувалися у 9 столітті. А літопис був написаний аж у 12-му, тобто більш ніж через 200 років. Нестор Літописець не мав доступу до тогочасних записів. Він покладався на усні перекази, легенди, чутки. Тільки вдумайтеся, яка величезна прірва у достовірності.
А ось це просто неймовірна деталь, яка ілюструє, наскільки це літературний твір. Імена братів-засновників – це ж прямісіньке посилання на біблійну книгу «Вихід». Кий – це палиця або ж посох, який Мойсей кинув на землю. Щек – це змій, на якого та палиця перетворилася, а Хорив – це гора, на якій все це відбувалося. Дуже ймовірно, що ці імена просто вигадав сам Нестор, який, як і будь-який освічений чернець того часу, чудово знав Біблію.
Гаразд, якщо письмові джерела такі ненадійні, то де ж шукати правду? А для цього нам доведеться в прямому сенсі спуститися під землю.
Уявімо собі, легенди створювалися в тиші монастирських келій, далеко від галасливого життя справжнього міста.
А от справжня матеріальна правда чекала свого часу глибоко під землею, і знайшли її зовсім нещодавно, під час будівництва на Поштовій площі в сучасному Києві. І ця знахідка перевернула уявлення про давнє місто.
Бо знайшли там не якесь село з кількох хат, а велетенський середньовічний порт із митницею, з майстернями для ремонту кораблів, із дерев'яними тротуарами і, увага, складною системою водовідведення. Тобто, поки тогочасний Париж буквально тонув у багнюці, Київ XI століття був розвиненим європейським торговим хабом.
Добре, з Києвом розібралися. Це було велике і розвинене місто. Але це підводить нас до іншого, не менш важливого питання. А хто ж тоді такі ці руси, на честь яких названо цілу державу?
І ось тут ключовий момент. Русь – це не самоназва місцевого слов'янського народу. Зовсім ні. Це зовнішній термін, яким називали дуже специфічну групу людей – скандинавських воїнів-торговців, по суті, морських піратів та найманців. Місцеві племена себе так ніколи не називали.
І ще один міф, який розбивається вщент. Літопис каже, що руси прийшли з півночі, але тогочасні венеційські та арабські хроніки свідчать про абсолютно протилежне. Вони прийшли з півдня. Спочатку вони діяли в Середземномор'ї, потім заснували базу в Криму, а вже звідти піднялися вгору по Дніпру до Києва.
І от поки тут, на землях Русі, зі столицею в Києві, розвивалася своя європейська за суттю цивілізація, далеко на північному сході, в глухих лісах, які називали Заліссям, формувалося щось абсолютно інше.
Це були два різні світи. У Києві слов'янське населення, а князь мусив домовлятися з впливовою знаттю – боярами. У Заліссі переважно фінно-угорські племена і абсолютно деспотична влада князя. Але головна відмінність – це ставлення до Золотої Орди. Київські землі чинили опір, їх завоювали, а московські князі стали вірними васалами і збирачами данини для хана.
А 1169 рік – це, знаєте, така собі точка неповернення. Князь із північних земель Андрій Боголюбський не просто захопив Київ, він його по-звірячому пограбував і сплюндрував. Історики кажуть, що це був не просто міжусобний конфлікт. Цей погром показав, що жителі Залісся більше не вважали себе одним народом із Руссю.
І тут виникає логічне запитання: якщо Русь і Московія були настільки різними світами, то як так сталося, що Московія врешті-решт привласнила собі всю спадщину Русі?
А це був не випадковий процес, це був цілеспрямований, розтягнутий на століття політичний проект. У 1721 році Петро І, який хотів зробити свою державу європейською, просто взяв і вкрав відомий на той час історичний бренд «Русь», перейменувавши Московію на Росію. А вже значно пізніше, на початку 19 століття, придворний історик Карамзін вигадав зручну етикетку «Київська Русь», щоб остаточно закріпити цю ідею прямої спадковості від Києва до Москви.
Вся ця історія показує, наскільки гнучким і вразливим може бути минуле, і як легко ним маніпулювати в політичних цілях. І це змушує задуматись: якщо можна так просто вкрасти ім'я, то скільки ще таких загальновідомих істин в історії, які ми сприймаємо як належне, насправді є просто добре продуманою конструкцією.